Воно, диви, блядь. Стріляє нахуй. Стріляє прямо, блядь.
ТЦК і стріляв в спину людині, яка втекала від них. Потім з'ясувалося, що це не був співробітник ТЦК, що це був співробітник муніципальної варти. Я почитав, що таке співробітник муніципальної варти. Це людина, яка допомагає поліцейським там правопорядок наводити, захищати людей на вулиці, дотримуватись чистоти, там, ловити всяких порушників, допомагати людям захищати їхню власність і так далі, і тому подібне. Тобто це людина, яка допомагає поліцейському. Тепер у мене питання. А чому я це відео захотів записати це відео? Бо у нас в коментарях, там дуже багато коментарів на це відео, є люди, які пишуть: да що ви, брехуни, брешете, це не ТЦК, це були співробітники муніципальної варти. Ми згодні, так, дійсно, це співробітник муніципальної варти. Але тепер питання. От коли вас зупиняє поліцейський, наприклад, так, підходить до вас, а за ними стоять люди у формі. Ви як думаєте, хто це такі? Ви зразу думаєте, що це ТЦКшники, вірно? Потім один з них підходить, наприклад, до вас, якщо у вас є якісь правопорушення, і показує вам документи, що він з ТЦК, і далі там або виписує повістку, або ще якісь дії до вас застосовує. Ті люди, які будуть стояти з автоматом або ще на задньому плані, ви навіть не будете знати, хто вони такі. Вони просто у формі. Вони ж не всі вам показують документи. Ви ж бачили, як вони ходять. 5-6 осіб і більше осіб у воєнній формі. Ми всі думаємо, що це ходять ТЦКшники. Але, як вже зараз зрозуміло, що з них ТЦКшник може бути тільки один. Всі остальні це якби як по документах вони не числяться в ТЦК, а вони числяться в якійсь муніципальній варті, розумієте? Це взагалі нонсенс, що стільки багато працівників муніципальної варти по документах. Зараз під час війни для чого нам стільки муніципальної варти? Це перше. Другий момент. Саме в цьому випадку, коли людина тікала, а цей співробітник муніципальної варти стріляв по людині, він перевіряв документи. А тепер взагалі таке, знаєте, кричуще питання. Яке право має співробітник муніципальної варти перевіряти документи? Ну, а то, що він біг і ще стріляв по людині, кажуть, ой, ну там була травматична зброя, чоловік втік, нічого не сталося. Слухайте, це діло таке, знаєте, секундне попадання десь в затилок, і навіть із травматичної зброї, і у людини можуть бути дуже великі проблеми зі здоров'ям, якщо не смерть. Тому я вважаю, що до цього співробітника муніципальної варти повинні бути найжорстокіші санкції застосовані. І такі випадки, вони повинні підніматися на самому верху нашої держави, щоб більше такого ніколи не було.